Добрий вечір. Сьогодні вечір підживлення і підкислення. Розвела бурштинову кислоту на десять літрів, то зараз якраз ходжу і підкислюю всі свої рослинки, які потребують цього. Дивіться, ось про те, що я казала. Це та гортензія, яка на сонці. Зараз тіньок, вечір. Вона на вечір підняла листочки. Все з нею добре, я її ось накриваю поки що таким способом. Потім поставлю парасольку над нею. От, так що, бачите, листочки дуже великі, ось порівняно з моєю рукою, дивіться. Ну, класно все. Вона тут дуже себе добре почуває, але в цьому році, ну, просто караул. Вона постраждала від того, що немає затінення. Але це не біда, буде. Буде. От. Зараз у мене вона підлита, полита, зволожений ґрунт, тому можна проводити підкислювання. Підкислювання я роблю зазвичай перед, за день перед тим, як буду вносити добрива. Ось, бурштинову кислоту підливаю під самий корінь, під корінчики. От, ось так вона в мене зростає. Бачите, ось, бачу, що вона почала хлорозити. Що це ми зробимо? Ми зробимо після того, як вона зараз підкислена, через десять днів, ну, верніше, завтра я додам добрива для гортензій. Через десять днів я додам сульфат магнію, щоб листя було зелене. І третє, що я зроблю, це я додам через десять днів хелат заліза. Хелат заліза стопудово вилікує хлороз. Це вже перевірено не тільки на цій гортензії, а також і на рододендроні. Рододендрон у мене страждав, були жовті плямки, ну, такого лимонного кольору. Тобто видно, що це не хвороба. От. І я хелатом витягнула. Так що все буде добре. Слідкуйте за моїми новими відео. Я буду поступово викладати. До зустрічі нових і всім гарного настрою бажаю.